Ви знаєте, що таке lucha лібре? Впевнена, якщо ви займаєтесь боротьбою, то напевно десь таке чули. Луча лібре з іспанської перекладається як вільна боротьба. Термін використовується для позначення стилю професійної боротьби, що походить з Мексики. На початку ХХ століття він перетворився на унікальну форму жанру. Цей стиль відрізняється емоційною складовою, барвистими масками, швидкими послідовностями прийомів і захоплень, а також повітряними атаками, тобто прийомами в стрибку. Маска набула особливого значення. Так, саме маска, ось така. Саме її знімають з програвшого, щоб показати глядачам особу, яка зазнала фіаско. В lucha лібре популярні командні бої, а особливо ті, які складаються із трьох учасників. Їх називають тріо. А борців lucha лібре називають лучадорами. Цікаво. В мексиканській lucha лібре обов'язково присутні віковічні мотиви боротьби добра зі злом. Тобто один із лучадорів виступає в образі захисника добра, а інший у ролі лиходія, який за легендою зробив щось погане і має бути переможений. Таким чином, у будь-якому протистоянні є своє підґрунтя і передісторія, що формує інтригу для будь-якого поєдинку. У зв'язку з цим в lucha лібре дуже багато гри на публіку, гучні репліки і звернення нібито до суперника, хоча насправді до аудиторії. Кожен luchador має поєднувати в собі навички борця і навички акторської майстерності. А ще образ luchadora як захисника пригноблених використовується під час різних суспільно-політичних заходів. Це все на сьогодні. Напишіть мені в коментарях, чи ви знали, що таке lucha лібре. Не забувайте підписатись, поставити лайк і дякую, що подивилися до кінця.